Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до прослуховування та перегляду нашого спецефіру на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся саме до YouTube, ставлячи свої запитання. Будемо, як модератор бесід, переадресовувати їх до наших спікерів. Отже, далі говоримо про ситуацію на Авдіївському напрямку із військовослужбовцем Олександром Солоньком, котрий в цивільному житті є фахівцем з комунікації. От, власне, вчора Олександр у своєму Твіттері або у соцмережі X на власній сторінці «Запорізька сіль», його сторінка, він прокомунікував те, що у нас відбувається зараз на Авдіївському напрямку. Доволі загрозлива історія. Що там коротко, в двох словах. Насправді зараз увага більшості, направду, прикута до панівних висот Часового Яру, це в районі Бахмутського фронту. В цей же період у паралельно на під Авдіївкою відбуваються дещо тривожні події щодо іншої, ну, можна сказати, панівної висоти населеного пункту Очеретине, куди окупанти потроху-потроху та й просуваються. Це можна бачити з об'єктивних уражень навіть ворога в безпосередньо в околицях цього населеного пункту, та й навіть на саму, в самому населеному пункті. І спільнота Deep State показує це просування. Що таке Очеретине? Чим воно важливе? Чим воно загрозливе? І чому про це варто говорити? От, власне, далі з Олександром Солоньком поспілкуємося. Олександр, мої вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть трішечки детальніше про Очеретине, чому воно, ну, власне, привертає таку додаткову увагу. Чи можна це справді назвати панівною висотою на Авдіївському напрямку?
Ну, давайте так. Так, після, після того, як росіяни зайняли Авдіївку, там ситуація така, що доволі, ну, взагалі не, не дуже, скажімо так, вигідно оборонятися, тому що агломерація ця фактично закінчилась і оборона перейшла просто в поля і невеликі населені пункти, які, ну, де дуже складно е, знайти якісь вигідні позиції, і якраз Очеретине є доволі вигідним таким пунктом, який потрібно контролювати обом сторонам на цьому напрямку. От воно знаходиться вздовж однієї з доріг, там, ну, тобто, якщо ви подивитесь на карті, є Нетайлове південніше, так, яке розташ... розташоване вздовж дороги на Покровськ, є Очеретине, яке розташоване вздовж залізничної дороги і вздовж ще однієї дороги, яка веде на Мирноград. Це місто, яке поряд з Покровськом знаходиться, фактично як одна <clears throat> агломерація. І, ну, Покровськ є таким теж дуже принциповим вузловим пунктом в регіоні, який, власне, росіяни наступають і намагаються покращити свої позиції якраз для подальшого просування в бік Покровська.
От, і Очеретине – це <clears throat> таке доволі велике, як для цього району, великий населений пункт, і ключове є те, що крім того, що це фактично така важлива точка на маршруті в бік Мирнограда і Покровська, це висота, так, яка переважає, наприклад, той самий Покровськ, там подекуди там, на сорок-п'ятдесят метрів. Це якраз, скажімо так, загально, якби, обом сторонам потрібно його контролювати для того, щоб мати можливість краще тримати під вогнем і під вогневим контролем навколишню територію. Тобто, якщо росіяни туди заходять, то, відповідно, вони мають можливість краще контролювати під'їзди для ротації, для логістики, переміщення військ і так далі. Так, і тих маршрутів, тому що все каналізоване, тому що навколишня територія – це теж такий собі там перепад висот з таким степовим ландшафтом, який подекуди нагадує те, що ми бачили на Запорізькому напрямку. От, відповідно, це все каналізується і дуже тяжко потім буде його відбивати. Тим більше, що ми вже знаємо, як вони...
Дозвольте, я уточню, каналізується це от військовою термінологією, означає, що, грубо кажучи, ворог е, спрямовується у, у таке от народне тонке горло пляшки такої собі.
У вас, у вас, ну, да, у вас, та, у вас є там обмежена кількість маршрутів, яким ви здійснюєте переміщення військ, там логістику, завезення матеріально-технічних всяких якби, ресурсів, які потрібні для того, щоб тримати оборону. І, відповідно, це, ну, якби, ці маршрути, вони обмежені. І якраз Очеретине знаходиться на одному з основних маршрутів на цьому напрямку. В принципі, це не є таємниця, росіяни це знають, ми це знаємо, і вони, власне, дуже великі зусилля докладають для того, щоб його зайняти, тому що вони розуміють його важливість, особливо для того, щоб забезпечити собі потрібні умови для того, щоб продовжувати просуватися в бік Покровська.
Олександр, то наскільки в нас же все-таки там складна ситуація в Очеретиному, якщо ми бачимо справді, що окупанти просуваються до цієї важливої висоти, котра впливає на логістику на Авдіївському напрямку, ну, тому що, тому що якось отак складається, що у нас, як є медійний напрямок, ну, як то, наприклад, Часів Яр, то до нього вся увага і прикута. Десь в іншому місці це десь так обходить осторонь, а потім стає дуже неприємним, скажімо так, сюрпризом в лапках для українців, які, ну, могли, як то кажуть, пропустити цю інформацію.
Ну, це вже якби більш така суб'єктивна історія. Зрозуміло, що там з відомих причин Часів Яр зараз є більш таким ключовим пунктом з огляду на те, що він дуже погіршить ситуацію не, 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 там, не для одного міста, так, а для цілої агломерації, там, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. От, можливо, там, тому що там стоїть ще більше на карті на, на шальках терезів, тому і більша увага, та й відповідно, ну, і очевидно, що більша увага і супротивника, і так далі. Тобто це така медійність, вона часто доволі суб'єктивна і, ну, якби, з приводу того, що як оцінювати ситуацію в самому Очеретиному, наскільки вона там складна і загрозлива, звісно, це мають робити люди, які мають відповідні повноваження на те, щоб це говорити. Так? От я лише описую те, що от на, <clears throat> скажімо так, тактичному такому рівні. От, і, ну, можу сказати, звісно, що як і на будь-якому іншому напрямку є величезна проблема з тим, що є величезна перевага в боєприпасах і, відповідно, величезна перевага в артилерії і застосовується авіація. Тобто, звісно, в таких умовах дуже складно тримати оборону, яка б там вона не була вибудована, ешелонована і так далі. От коли, ну, фактично ми не можемо там <clears throat> їм протиставити навіть паритету в артилерійських пострілах, і тим більше в роботі в авіації, в повітрі, то, ну, відповідно, дуже тяжко утримувати а, ці рубежі. Ну, звісно, тут ми працювали влітку під час, влітку і восени під час наступальної операції на Токмацькому напрямку, там працювала сорок сьома бригада, і зараз один із, одну з ділянок фронту на цьому напрямку теж вона вже відпрацьовує тільки в обороні, і знову ж таки робить це дуже якісно, і ми вже не перший раз маємо можливість спостерігати за їхньою роботою. От, там вона ведеться кожен день і, і цією бригадою, і іншими, які там, іншими підрозділами, які там відпрацьовують. Тобто, в принципі, скажімо так, я б там не... Все-таки я сподіваюся, що цей пункт вдасться відстояти, тим більше, що якщо там досить швидко почне змінюватися ситуація трохи із боєприпасами, якщо почнуть відбуватися поставки, можливо, тоді там вдасться їх зупинити, тому що в подальшому, якщо його втратити, то потім там, ну, стане ще складніше оборонятися, і це призведе знову ж таки до нових проблем і, і так далі.
Я на хвильку хочу просто нагадати, про що ми говоримо для тих, хто пропустив початок бесіди. Це може бути така дещо, ну, якби незрозуміла бесіда і розмова із Олександром Солоньком. Нагадую, це аеророзвідник Зе Ес У, який зі своєю групою нещодавно працював на Авдіївському напрямку фронту і там, власне, описав у своєму X-аккаунті в соцмережі X про, ну, доволі загрозливі перспективи, які складаються в населеному пункті Очеретине. Ще раз його повторю. Це село, яке розташоване на північний захід від вже окупованої Авдіївки, на нинішній лінії оборони на Авдіївському напрямку. І там окупанти зараз дуже люто тиснуться на позиції в цьому селі, яке є об'єктивно вищим, ландшафтно вищим. Воно переважає за висотами усі навколишні околиці, даруйте за тавтологію. Відтак, окупанти зараз туди прагнуть зайняти цю висоту, і ми, власне, обговорюємо з Олександром, які це ризики створює на Авдіївському напрямку для усіх наших військ, що там зосереджені, ну і для важливих ключових таких опорних населених пунктів, які вже, по суті, розташовані на третій лінії. Можна так сказати, що от є Слов'янськ, Краматорськ на північному Донбасі, а так на центральному Донбасі, про, <laughs> якщо так можна висловитися, напрямок, про який ми зараз говоримо, це е, таким ключовим е, населеним пунктом є Покровськ. І от, власне, від Очеретиного до Покровська близько плюс-мінус тридцять кілометрів. І ви ж, Олександре, писали про те, що переважає, власне, Покровськ Очеретине десь на висоту сорок метрів. От для розуміння, що таке перевага у висоті у сорок метрів для аеророзвідників, для ваших побратимів-артилеристів, можливо, для мінометників. Що таке сорок метрів на полі бою?
Ну, скажімо так, якісь цифрові показники, калькуляції для розуміння того, наскільки вигідніше здійснювати обстріли, це, звісно, що краще з артилеристами спілкуватися, але якби, якщо говорити в цілому, так, то наявність можливості зайняти таку висоту – це збільшення дальності і обстрілів, і, відповідно, ви можете контролювати набагато більшу площу території вогневими засобами, які знаходяться у вас в розпорядженні. А це, відповідно, б'є і по позиціях наших, і по логістиці, і по переміщеннях військ, і тому подібне. Так само це полегшує роботу безпілотних систем, особливо такої, таких, які працюють на першій лінії, тобто це там коптерна розвідка, ті ж самі мавіки або еф пі ві-дрони, які, ну, якби екіпажам, яких тоді, якщо вони працюють на наземному обладнанні, тобто на антенах і ретрансляторах наземного базування, їм набагато легше вибрати для себе кращі позиції з кращим радіогоризонтом.
Іншими словами, антена далі бачить, далі б'є, так?
Ну, фактично так, якщо так Пустити, то тобто більш кращий радіогоризонт, відповідно, далі летиш, і, і відповідно на більшій відстані є можливість вражати цілі, якщо там не, не потрапляти під е, дію ребу там і інших чинників. Тобто зараз, очевидно, ну, весь цей час, е, вже доволі довго, ці місяці, коли ми не отримуємо там, наприклад, допомоги від Штатів і так далі, як, якось так дуже очевидно, що вони дуже поспішають. Не рахуються ні з втратами, ні з ніякими супутніми там втратами техніки, людей, особового складу. Тобто така демонстрація, ну, відбувається якась така демонстрація того, що вони дуже хочуть підтримувати той темп, який вони взяли після того, як захопили Авдіївку, і продовжувати тиснути. Так, очевидно, що головним призом їхнім, який вони собі намітили на цьому напрямку, є Покровськ, але я думаю, що це ще поки рано обговорювати, тим більше, якщо у нас покращиться ситуація з Б К і, ну, з ресурсом, з поповненням там особового складу бригади і тому подібне, які зможуть тут оборону тримати. Тоді я думаю, що я думаю, що тоді вже ми не будемо принаймні якийсь час спілкуватися про загрози для самого Покровська. Але поки що от дуже така, от, дуже очевидне намагання підтримувати темп і все-таки просуватися в той бік і покращувати свої позиції. Очевидно, для того, щоб захопити місто.
Тобто, я правильно розумію, що ну, ну направду ця вся теза про те, що окупанти намагаються використати вікно можливостей, допоки немає ще американської допомоги, вона реально не позбавлена логіки та, скажімо так, ну, підґрунтя під собою реалістичного в виконанні їхніх певних наступальних дій на фронті, правда?
Ну, якщо звірити це із їхньою поведінкою на напрямку під час наступальних дій, і з тим, що вони, наприклад, ретранслюють у своїх там соціальних мережах всі, всі ці їхні так звані військові блогери, там, чи як їх називають, то, ну, в принципі, так, я думаю, що цей висновок буде недалекий від, від істини. Очевидно, що вони поспішають, і якщо, очевидно, що якщо вони, ну, вони розуміють, що якщо їм доведеться зіткнутися з тим, що у нас покращиться ситуація з озброєнням, боєприпасами, там, особовим складом і взагалі там необхідними ресурсами для того, щоб вести оборону, можливо, там і на якісь контрудари наносити і так далі, то очевидно, що їм, враховуючи це, що це може статися, їм краще, скажімо так, відхопити побільше якихось вигідних позицій для того, щоб потім вже, знову ж таки, так, вони на, на півдні захопили скільки могли, закопалися, дочекалися нашого, спроби нашого наступу, відбилися, ну і потім, тобто, можливо, так більш стратегічно сподіваються на те, що знову якось ситуація для них покращиться, шальки терезів переважать, і вони знову зможуть з більш вигідних позицій продовжувати наступальні дії.
Я нагадую, що ми спілкуємося із Олександром Солоньком, аеророзвідником Збройних сил України, військовослужбовцем, в цивільному житті, фахівцем із комунікації, і говоримо про один, до речі, із двох напрямків, який наш головний розвідник Кирило Буданов ще в своїх попередніх інтерв'ю відзначав як пріоритетними, як такими, що будуть пріоритетними для окупантів у ході найближчих наступальних кампаній. Одним із таких Кирило Буданов називав Покровський напрямок, а це якраз таки вісь від Авдіївки до Покровська. І, власне, про один із ключових населених пунктів на цій ділянці, Очеретине, ми щойно говорили з Олександром Солоньком. Друга вісь, яку передбачав, яку окреслював Буданов як небезпечна і е, певним чином вирішальна для окупантів, це є Часів Яр. Саме тому ми і розуміємо, що на цих двох рубежах найбільше уваги, найбільше зосереджень від противника е, і, вочевидь, найближчі місяці або місяць, е, як прогнозує Буданов, до середини травня або до кінця травня ще будуть важкі періоди. Ми будемо звертати увагу саме впродовж цього місяця на цих дві ділянки, напевно, що найперше, напевно, що, хоча може бути і по інших ділянках фронту теж відкрито активні бойові дії. Власне, зараз, рухаючися до деяких ще аеророзвідницьких, я би так назвав тему, Олександр, з вами хотів проговорити. Перше стосується противника. На жаль, ми зараз останнім часом спостерігаємо дуже часто, ну, принаймні, відео від противника з ураженням наших зенітно-ракетних комплексів, навіть уражень аеродромів в Дніпропетровській області, далеко за фронтом. Ми ж навіть не говоримо п'ятдесят-шістдесят кілометрів, ми говоримо десь сто плюс кілометрів. Це можуть бути САУ, самохідні артилерійські установки, це можуть бути навіть і хаймарси були в ретроспективі трьох останніх місяців, такий хаймарс знищений, ер ел ес, радіолокаційні станції. Тобто і все це, всі ці удари противника, вони коригуються ворожими орланами. Орлани залітають глибоко в тил. Чи є от у вас розуміння щодо того, чим послуговується противник? Як так вдається, що ворогу так далеко виходить орланами залітати?
Ну, якби немає, ну, якби новини в тому, що орлани можуть залітати на таку відстань вглиб території, немає. Тобто вони ще від свого фактично створення здебільшого володіли такими тактико-технічними характеристиками, які дозволяли їм в, або в керованому, або в автономному режимі на дуже велику відстань заходити.
Ну, я от даруйте, я, напевно, неправильно висловився, неправильно поставив запитання. Чому їх не збивають? От якось є розуміння, чи їх можна збити, чи це важко просто проти них в принципі боротися, чи їх так багато, що не можна збити?
Ну, наскільки я, наскільки я знаю, то це не так уже й просто їх збити. Тим більше, що е, вони постійно Вигадують різні інженерні рішення, які їм дозволяють уникнути там ураження або через засоби радіоелектронної боротьби, або там іншими засобами. З приводу того, з приводу роботи по них зенітних комплексів, там переносних або інших, я, чесно кажучи, не можу вам нічого сказати. Це має фахівець, який, мовно кажучи, розбирається саме в роботі зенітних комплексів, так? Тому що, ну, в принципі, там гіпотетично Орлан, який має бензиновий двигун, він гіпотетично повинен збиватися за допомогою теплового наведення. От, можливо, просто там не вистачає засобів на всю глибину там, фронту для того, щоб це все відслідковувати. Якщо говорити про радіоелектронну боротьбу, то вони постійно так само вдосконалюють системи захисту і в тому числі через оці от закуплені західні комплектуючі створюють і оснащують їх різноманітними засобами, які дозволяють їм виходити з-під дії засобів радіоелектронної боротьби, наприклад, антенні решітки для того, щоб, ну, для захисту від підміни джі пі ес-координат, щоб вони могли там собі по курсу працювати, не збиватися і так далі. Ну, тобто, по суті, постійно йде війна інженерних рішень і міняється тактика. Тобто, чого ми не можемо у них забрати, це те, що вони систематично відслідковують зміни в тактиці, удосконалюють якісь свої тактичні інженерні рішення, і це все в комплексі застосовують. Тобто ми маємо справу з супротивником, який вчиться. І нам так само треба вчитися, це очевидно.
Тоді в мене запитання на сам кінець. Маємо ще дві хвилинки до нашої бесіди, до завершення її. Я пригадую, Олександре, що ми з вами місяці два тому теж спілкувалися от в нашому ефірі, і тоді ми обговорювали зміни, які відбулися у Генштабі, конкретно в частині того, що зараз формується новий рід військ, і президент підписав указ про створення роду військ безпілотних систем. Тоді ви казали, що дуже багато питань щодо того, а як же ж воно буде сформовано, що треба ще допиляти, так би мовити, концепцію використання наших безпілотних військ. Щось за ці два місяці якось якісно зрушилося з місця чи ні?
Ну, наскільки для мене, ну, ми тоді говорили і там і про те, які це мають бути підрозділи, і кому вони мають підпорядковуватися, і яка буде доля, ну, тому що кожен, очевидно, кожен підрозділ, який не, не буде відноситися до нового роду військ, якщо він буде створений, все одно повинен буде мати свої організми, які будуть виконувати ці задачі. Я, в принципі, поки що там якихось конкретних відповідей поки що на ці питання не отримав для себе, так, тобто, ну, це, в принципі, не той рівень, де я можу там оцінювати якісь глобальні речі, але я бачу деякі там просування з приводу того, як, скажімо, систематизується і укрупнюється досвід наш застосування Б П Л А.
От, формування деяких структурних одиниць, які, ну, поки що себе там намагаються показати. От, я думаю, що поки що якось глобально оцінювати рано. Хотілося б подивитися вже на якісь там керівні документи, можливо, наприклад, якісь речі, якими, до речі, ворог так само займається, якісь документи про узагальнення досвіду, які окреслюють якісь тактичні речі там і тому подібне.
Угу.
Тобто це те, що я для себе там, наприклад,
Ну, наразі, наразі, тобто, Олександре, просто мені вже колеги підказують, що мусимо завершувати. Я так розумію, що ще таких суттєвих зрушень немає, але я думаю, що ми ще будемо це питання проговорювати.
так.
Не те, щоб суттєвих зрушень, воно ще не спустилося, можливо, вниз до військ, до військ. Наразі, напевно, що формування відбувається дещо, дещо на вищому рівні, але тримати руку на пульсі у цьому контексті так само будемо далі продовжувати. Це був Олександр Солонько, військовослужбовець зе ес у, аеророзвідник. Мене звати Василь Пехньо. Друзі, залишайтеся з нами на черзі новини. Далі почуємося.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.